Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Кінець життя через елементарну помилку та надмірну самовпевненість. За добу четверо потопельників в Рівненській області. Найстаршому із загиблих чоловіків було п'ятдесят, наймолодшому лише п'ятнадцять років. Дві трагічні події сталися на півночі області. В водоймі знайшли п'ятдесятирічного Миколу. Він житель села Тиховір. Ще пізніше підлітка в селі Золоте Дубровицького району в меліоративній канаві селяни побачили місцевого хлопця. Він же не дихав. Звали підлітка Дмитром. У цей же день сигнал про біду надійшов з Рівного. У штучній водоймі втопився дорослий чоловік, йому було тридцять сім. А в приймальне відділення Демидівської лікарні привезли чоловіка з ознаками утоплення. За яких обставин сталися усі ці трагедії, зараз встановить слідчі поліції. Тим часом рятувальники вкрай занепокоєні численними випадками утоплення та вкотре застерігають берегти себе та своїх дітей. Викладача Рівненського гуманітарного університету посадили під домашній арешт за хабар. Недобросовісного педагога затримали під час одержання двох тисяч доларів неправомірної вигоди. Подія сталася двадцять восьмого липня. Підозрюваний завідувач кафедри української літератури Богдан Кир'янчук. Рівненський міський суд оголосив міру запобіжного заходу – це домашній арешт, що поки діючий педагог не матиме права залишати своє житло з двадцять першої години вечора до сьомої ранку. Про відсторонення Богдана Кир'янчука від посади завідувача кафедри буде відомо згодом. У квартирі рівнянина знайшли арсенал зброї. Чоловік колекціонував небезпечні іграшки, але для чого так і не пояснив. Поліцейські отримали оперативну інформацію про заборонені предмети в обійсті цього чоловіка. У житловому приміщенні та підсобці виявили вісімнадцять патронів різних калібрів, три рушниці, страйкбольний автомат, два пістолети, головну частину від протитанкової гранати, ніж, шашку, дві шаблі та ручну гранату. Коли до оселі навідалися правоохоронці, в будинку була лише співмешканка господаря. Чоловіка наразі шукають поліцейські.
За фактом незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами слідчі розпочали досудове розслідування за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України.
Відомо, що раніше цей рівнянин вже притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічний злочин та за підробку документів, однак тоді відбувся умовним терміном. Батько з сином потрапили в аварію, їхнє авто злетіло в кювет та перекинулося. Це сталося о пів на десяту вечора біля села Грушвиця. В поліції вже попередньо знають, що могло спровокувати цю аварію.
Водій не впорався з керуванням, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку та виїхав на смугу зустрічного руху, де й перекинувся у кювет.
Керманич легковика отримав незначні травмування, від госпіталізації відмовився. Пасажир транспортного засобу, його батько нині в тяжкому стані в реанімації. У пасажира п'ятдесятивосьмирічного чоловіка діагностували політравму, перелом стегна та ключиці, розбитий автомобіль на арешт майданчику.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.